Чим тобі сьогодні найбільше запам'яталися ці змагання?
Ну, тим, що я ніколи не грав в защиті. Я завжди був вратарем. Це для мене день якийсь такий радісний. То, що я поіграв чуть-чуть ногами, я не викидував м'яч руками, не відбивав його, я грав просто.
Мені запам'яталось, коли ми грали останній матч, ось, і тоді ми йшли в ровні, і нам почали забивати. Ми думали, що ми теж заб'ємо, але ні. І в нас так вийшло, що йшли 2-2, а в останні секунди нам забили два гола. Ми отримали сьогодні в цих матчах багато емоцій. Це дуже класно.
Дуже емоційно, вам хочу сказати. Для дітей це дуже сьогодні такий насичений був день. Вони провели з таким задоволенням його, що це дуже у них багато емоцій. Вони грали перший раз в такому залі. Це просто шедевр такий зал. І хочу подякувати організаторам цих змагань, що проводять в такий важкий час такі змагання для дітей, тому що це треба проводити для дітей, щоб діти чимось займали, не сиділи вдома біля комп'ютерів, а грали в футбол, баскетбол, во всі ігрові ігри. Займалися спортом, будемо так казати, що це дуже добре, що діти займаються спортом.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.